А ось такі в нас йдуть дощі. Ну, можна сказати, що йдуть, але від них ніякого сенсу ж немає. Що від них? Під деревами все сухе. Діжки не набираються від цієї моросі, вона тільки заважає працювати. Ось нема нормального, щоб у людей як були дощі, дощі, зараз люди всі працюють. А в нас як не було оце, і от, от, от така морячка. Ми полювали, два дні стояли, заливали, я лазила у холодній воді, потім оце два дні відігрівалися зараз. І п'ю і ліки, і мед. Ну, начебто пронесло мене. Хвороби не відчуваю, ну, ніс закладений. І ось ось такий. Покрапає і все. І піде. І потім знов покрапає, і все. І не дощ, і не сухо, і, і під деревами все, все сухе. Отам я заливала, бачите, вивела такий рівень, і тепер, ну, майже рівень, то тепер там е, нарешті заросте е, мшанкою. Вже підсадила трошечки там сіянці чемерників, беданчик і медунку, то буде там вже більш охайне, я сподіваюсь. І на наступний рік вже тут буду щось, щось робити, щоб тут все цвіло і та пахло. Все, дощ закінчився, здається. <laughs> Оцей такий дощ у нас. Він тільки на плитці його бачно. А так, ну, сенсу немає. Тільки е, траві гарно, всьому іншому м, ходжу, полюваю. Багато нанесло листя, ще доцвітають е, шавлі, вони довго цвітуть до морозів. І будлейки трошки карлікові. Ну, вже, вже потрохи, вже останні, останні квіточки, все треба різати, чистити, прибирати. Оце осінній труд, там, бачите, вже компост розношу. Осінній труд це такий, він вже садок вкладається спати, то нам треба підготувати все на наступний рік, щоб було менше праці. І побачила в цьому році перший раз отакі пташки в нас з'явились, золотомушки. Дрібні, дрібненькі, і в них на головці жовта плямочка. І вони самі такі жовто-зелененькі.
Ці великі колеуси ще не померзли, ще не покрутились. Отак виглядають. Ті, що молоді, тим вже погано. Ті, що, ті, що я молоді купувала, ну, але живці всі порізала, занесла. Ще не, за, не заносила традисканції. Вони, ну так, у кволі, але не дуже бояться отаких пониження температур. То тут думаю, чи позрізати живці, бо вони гарно наростають, чи ці всі заносити. Ну, аптенію ще не заносила, вона витримує навіть невеликий мінус. Деякі хости ще тримаються до останнього завжди. Restless Sea, вона блакитна, але вже не тягне свій блакитний колір, вже визеленила. І е, оця Fernline. Fernline теж вона буде тримати свій лист до останнього. А всі ось вже починають йти спати. От яскраві ротики. І вони в мене тут, бачите, навіть у плитці сіються самі. У цьому місці я їх залишаю. Бо якось їх шкода, а вони такі гарні. А зараз такі яскраві, то не треба нічого висівати окремо. Самі насіваються, і вони теж до морозів. І деякі залишаються в мене зимувати. Вони так ось зимують, а потім від корня відходять і далі продовжують. Ну, каріоптеріс тут не повинен. Це сіянець. Він поїде в мене за паркан. Там буде бур'янчик прикривати. Ось така тут такий смітничок. Троянди доцвітають. Вже буду трошки різати, але тільки суцвіття. Ось навіть повидавала, куди. Тут треба ставити огорожу, бо дуже велика оця троянда гігантська, але дуже гарна, я її полюбляю. Який в неї колір, яка в неї квітка. Радіємо наостанок всім, всім квіточкам. В цьому році навіть хризантеми не дополиті. Тут по сухоті, то такі ледь живі. Навіть еріки теж <laughs> почали розкриватися в осінь. Оце вони позакладали на весну, а це щось таке видало.
Чудить, рослинки чудять. І потрошечки все. Зараз таке: підсипати компост, щось пересадити, щось обрізати. Оце на майбутнє бузина поїде на обрізку. Ну, поки що не до неї. Отак виглядає зараз сніжно-ягідник. Розфарбувався, стає все більше і більше ягідки. І, ну, як завжди, він дуже яскравий на зараз. Ну, як я казала, оце весною, як штамбик я почистила, все. І ніяких з ним проблем немає. Поросль тільки лізе навесні. Потім вже спокійно вона себе почуває. От хризантеми у такому стані. Оця рання, то вона і зацвіла раніше. Хризантем в мене було колись багато. Я і накупала їх, але вирішила, що мені з ними важкувато. Тому що в нашому регіоні не завжди вони встигають зацвісти до морозів. Буває, що вже, вже тільки воно зацвіло, ну деякі хризантеми, не мультифлора, і бац, холод, і їх б'є, квітку навіть не встигаєш побачити. Навіть вирішили повипускати хінацеї бутони. Ну куди? Спати вже пора. А вони щось вирішили виростити. Да, оце це там пасуться всі. О, о, зараз горіх відковиряє і понесе десь никати. І все листя в мен-, в мене, от з горіха все сюди летить. Зацвітає, доцвітає вже анемона. Ну і листя сипеться, сипеться, все треба чистити, різати. Потрохи і клени свою е, красу мають. Але не всі, деякі пооблітали вже. Якось теж не виходить, щоб клени в нас довго тримали листя. Ну, гейхери завжди красуньки, треба ще деякі встигнути оновити, поки тепло. І... <laughs> А, ця хоста й не думає. Ось як я Leather and Lace, як її показувала. Ось вона навіть і, і не помічає, що вже кінець жовтня. Щось, щось не хоче цього помічати. Інше ось пожовтіли вже все. Тут вже й немає нічого. А ця здрасте.
В садочку стає зараз трохи сумно, але це все зрозуміло, тому що все вкладається спати. І буде все лисіше та, та лисіше. Тому руки, як би то, в зуби, як кажуть, і допрацьовуємо. Ось моя галявинка братків. Самі насіялись, уже це в цьому році вони насіялись. І вже і процвіли в осінь. Це який гарний карличок. Ну, як лісові такі. Самі пересіваються, самі насіваються. І так і зимують. Ну, нехай поки що буде цей килимок. Хоч я і не дуже так полюбляю, що воно роз... різнобіє, але зараз, коли немає майже квіточок, то це все радує дуже. Було б більш тепло, ще й калікан там доцвів. Але вже не випустить нових. Вже холодно. Пагони здорові вимахав, хости оце доцвітають. Теж осінь хости доцвітають. Тут все підв'язую і вже вкладається все спати хостарій. Зараз дуже гарно зафарбовуються барбариси. Таке листя різнокольорове перед тим, як попадати. Ще й дзвоник доцвітає. Ось такими невеличкими суцвіттями. Навесні він рясно-рясно весь вкритий цими дзвониками, зірочками. А зараз вже так, потрошечки. Але радіємо кожній квіточці. Вереси доцвітають, теж скоро підуть спати. Та все, все потрошки. Там смотриш ехінацею, там дивишся ще щось. Ну, вербена, вона завжди вербена. Гортензії теж деякі повтомлювались. Ось опять капотить оце моросна якась. Незрозуміла. Нормально не дає працювати. Тебе пересаджу, збережу. Ось розкривається зібольда. Ось так. І зафарбовується червоним.
І так гарно дуже цвіте. Довго цвіте оцей сорт із нових в мене. Rose Sawyer. Подивіться, тримаю, тримаю квітку і тримаю. Не знаю, чи то тому, що я його пересадила влітку, коли отримала, хоча він же ж ріс. Бачите, позакладав вже на наступний рік брунячки. Ну, але він ось так до сих пір цвіте. Гарно і яскраво. Дуже яскраво це на стовбурах в нього. І <laughs> лілійки, подивіться, що вони мені наплодили. Отакі бульби великі. Ой, наступний рік буде краса, в мене вже їх буде купка. Дуже хочеться, щоб була не одна. Та декілька. Ще не заносила, тому що вони теж, вони до нуля, нормально все тримається. Більш-менш. Тому чекаю. І агава ще сидить. Ще майже все так, так і сидить. Продовжує. Щось більше стало копотить. І флокс зацвітає. Трошки ще на кленах, на деяких залишилось листячко, на деяких вже немає. Ну, тобто всі рослинки поводять себе, себе по-різному. Але зараз треба збирати листя, все чистити, різати, намагатися на весну залишити поменше праці. Намагатися. Але це не завжди вдається, тому що праці завжди багато. А коли ще планів наполеоновських собі там наробиш, то, то тривога за тривогою і ніяк воно не припиняється. Ось так ликотою розфарбовується краса. Щось капати стало більше. Хоча таких хмарок дощових немає, ну я кажу, це тільки е, шкодить і пакостить. Оце накапустить, накапустить і, і піде. І працювати по холоду у цьому не будеш. І дощу як такого немає. Це все ми заливали. Це не дощ накрапав. Це ми лили й лили. Ну куди ти? Куди ти ще не встигнеш процвісти? В осінь вона зібралась все цвісти. Втомилась від спеки, а коли спека закінчилась, дуже холодна якась осінь така.
Такі справи в нас. Ладно, пішла сирена виє, подивлюсь, що куди летить. Всім бажаю добра, гарної осінньої погоди, здоров'я та бережіть себе.